Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В минулому відео я розказував, що після відкриття біржі збираюся докупити акції Alibaba. Ну і в принципі так і зробив. Мені вдалося купити 9 акцій компанії Alibaba по $60, хоча на своєму такому дні можна було їх купити навіть по $58. Після відкриття біржі акції падали на цілих 20%, ну на премаркеті вони падали лише на 8%. Ну і я вже розумів, що це хороший момент до покупки і до усереднення своєї середньої ціни. Ну і мені вдалося купити власне 9 акцій, що я хочу вам зараз і показати. Тут, до речі, в історії тут відображено, що я купив 9 акцій, там якого числа 24-го, буквально бачите, за 27 хвилин після відкриття біржі по $60, там комісія в Interactive Brokers 0,34 центи. Добре, не це основне. Подивіться, зараз мій брокерський рахунок вартий 19 тисяч майже $100 за останні 2 дні. Деякі акції зросли в вартості, ну але це таке більш очікування, бо в цьому тижні відбуваються найосновніші звіти компаній, так великих компаній, так технологічних компаній теж. Ну і ці результати не досить таки добрі, і хочу вам сказати, що за сьогодні досить багато компаній навіть з мого портфеля просідали на багато відсотків. Ну, але там моя Alibaba виросла за сьогоднішній день на максимумі, в принципі, майже на 9%. Зараз ріст за один день складає лише 8%. І зараз одна акція вже коштує $68.34. Так, моя середня ціна покупки $89, але це вже набагато-набагато краще. На своїх максимумах 2 роки тому, до речі, нагадаю вам, акції коштували більше $300. Так що, в принципі, ну, ситуація по Alibaba досить таки складна, бо ніхто не знає, що може бути з Китаєм, точніше, чи Китай не почне спеціальну операцію, ну, або просто не піде війною проти Тайваню, ну тоді буде недобре і всьому ринку загалом, ну, а тим більше і Китаю, ну і так само, добре, не буду розказувати про Alibaba, бо це окрема тема, в принципі, для відеоролика. Ну і подивіться, за сьогоднішній день вийшли досить таки багато звітів, і не сказати, що вони досить хороші. Ну, можете побачити, в яких компаній вийшли звіти і які компанії падають. Так, сьогодні був звіт компанії Alphabet або компанії Google. Ну і вони взагалі, ну, досить таки поганий звіт, ну, бо вони і втратили і виручку, і виручка на одну акцію. Виручка, до речі, на одну акцію взагалі впала на 25% в порівнянні з роком попереднім. Так, компанія Microsoft, в принципі, показала хороші досить таки результати, ну, але я вже чесно не розбирався в показниках компанії Microsoft, але щось там не так, чи очікування зменшені, чи ще щось. Чесно не розбирався, ну, але бачимо, що акції теж просідають на 7%.
Ну і, в принципі, такі гіганти тягнуть за собою і компанію Amazon, і компанію Meta, і компанію Apple. До речі, сьогодні після вже закриття біржі буде звіт компанії Meta Platform. А, до речі, хіба завтра, якщо не помиляюся, буде звіт компанії Amazon. Ну, подивимося, чи нас здивують ці дві компанії. Я думаю, що ну, все може бути, так, і що в одну сторону, що в другу. Ну, але бачимо, що ринок вже закладає поганеньких результатів і вже акції Meta просідають на 6 майже з половиною відсотків. Моє портфоліо поки що теж в мінусі, але тільки вже бачимо мінус 10%. Так, при цьому балансі заінвестованих моїх грошей 21 240 доларів, це вже мінус 2100 доларів. Ну, але ще буквально тиждень тому був мінус 17%. Так, в принципі, досить таки велику частину даного портфелю тягне одна акція, так, одна компанія, навіть не одна акція, а одна компанія. Подивіться, в мене є компанія Beyond Meat, 9 штук, я їх купував по 101, майже по 102 долари. Зараз вартість 14,5 доларів, в мінусі по даній позиції на мінус 85%. Хочу вам сказати, з другого боку, добре, нехай так буде, так, ця компанія послужить мені для такого зменшення заплати податку на кінець року. Ну, просто я продав, наприклад, в плюс в цьому році хіба 2 чи 3 компанії, в них був в плюсі там по 15-12%, ну і в принципі я буду змушений заплатити податок від того доходу, ну але якщо продам якусь компанію собі в мінус, ну то просто зменшу свої доходи і не заплачу взагалі, наприклад, податку. Я, до речі, знімав про це відео, ролик, можете зайти на мій канал і його переглянути. Ну і як бачите, в мінус 10% я, чесно, не розчарований, хотів би, щоб було мінус 20, мінус 30%, чим більше, тим краще для мене, ну, бо я тільки ще нагадаю вам на початку своєї дороги інвестиційної. Всім дякую за перегляд і удачі в інвестиціях.